А зараз ми пропонуємо всім присутнім на цій зустрічі загадати наше найбільше бажання. А щоб задумане збулося, давайте всі разом одночасно загадаємо його, і наша найжаданніша мрія обов'язково збудеться.
Дуже прикро, що ви закінчите школу в цей складний час. Але якщо вам випала така доля, значить ви сильні, і ми віримо, що ви впораєтесь. Знаємо, що настане день, коли ми всі видалимо зі своїх телефонів додаток «Тривога». Я вірю, що настане день, коли ми всі зустрінемось після перемоги під мирним українським небом і влаштуємо незабутню фотосесію.
Дорогі випускники, нехай у ваших душах залишиться радість і світлий сум, які надихають на прекрасне. Нехай поруч з вами ідуть щастя й успіх, вірні друзі і розумні наставники.
Ваша мрія хай зіркою світить, кличуть вдаль вас далекі шляхи. Україно, ідуть твої діти, тож приймай їх в обійми свої.
Шановні присутні, хоч на дворі літо, та сьогодні наша дружна шкільна сім'я нагадує осіннє дерево, від якого відірвалося сім листочків, що кружляють у ніжному танку.
Сьогодні для наших випускників звучить особлива музика, музика прощального вальсу. Цей танець вдячності, ніжних спогадів і віри в майбутнє. Хай цей вальс стане гарним початком нової дороги.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми.
His one desire. That's his one desire. One desire. He's still alone in the darkness and the way.